Як повідомив начальник РЕМу Олег Тутка, правила приєднання електроустановок до електромереж спростилися в десятки разів порівняно з попередніми роками. Під'єднання до електромережі відбувається протягом 15 днів.
Для того, щоб підключити 5 кВт в сільській місцевості трьохфазного струму, споживачу потрібно оплатити 7,5 тисяч гривень. Це мінімальна сума, яка споживач оплачує за приєднання. В цю суму входить все: і виготовлення технічних умов, і електромонтажні роботи, і здача в експлуатацію, і лабораторні виміри, окрім і лічильник, і наші електромонтажні роботи.
Начальник Калуського управління експлуатації газового господарства Василь Сагайдак, в свою чергу, зазначив, що вартість приєднання до газопостачання для сільського населення становить 6180 гривень. Сільські голови скаржилися на погану якість світла і газу, проблеми на трансформаторних лініях, потребу в заміні труб для газопостачання тощо. Далі голова Калуської районної ради Василь Дзунза зазначив про політичну ситуацію в країні, яка все ще залишається складною. Тому, на думку Василя Степановича, в кожному селі потрібно створювати загони самооборони для забезпечення правопорядку в районі.
Немає ніяких заперечень про створення загонів самооборони для того, щоб ви могли захищати ваших людей, чесних людей, для того, щоб не було мародерства, для того, щоб не було те, що вже зараз відбувається. Одні намагаються зараз на цій біді, можливо, грабити, грабувати, можливо, якісь дивіденди отримати.
Як виявилося, загін самооборони не формується тільки у Кропивнику, потреби в якому сільський голова не бачить, адже у селі конфліктних ситуацій немає. Таку позицію не підтримали голова комітету опору диктатурі Петро Цюпа і начальник міліції Василь Хоман, за словами яких загони самооборони допомагатимуть підтримувати порядок.
Самооборона потрібна для того, аби якийсь злодюга під виглядом революціонера не вдерся до вас у село і не пограбував кілька хат. Розумієте, оце найлегше сьогодні зробити. Пов'язку натягнув, на панчоху написав і пішов.
Я би просив зараз голову Кропивника дійсно включитися в процес, організувати загони самооборони, щоб вони хоча б впливали на якийсь процес. Тому що ситуація дуже складна.
Також Василь Хоман просив, щоб загони самооборони патрулювали вулиці без масок і бит. А у разі появи у населених пунктах невідомих осіб звертатись у відділок міліції.